Довгоочікувана новинка для ультраповерхневого обробітку ґрунту TopCut дванадцять тисяч два вже прямує в Україну. Цей агрегат ефективний як для класичного обробітку після ріпаку, проміжних культур і соняшнику, так і для роботи в посушливих умовах по стерні зернових. Він створює оптимальні умови для проростання падалиці та бур'янів. Новинка TopCut дванадцять тисяч два з робочою шириною дванадцять метрів має три робочі зони, які можна конфігурувати відповідно до потреб та умов роботи. Перший ряд комплектується одинарним ножовим котком, вирівнювачем Crushboard або рифленим диском. Основний сегмент може працювати з подвійним ножовим котком, подвійними рифленими дисками або їх комбінацією. Для ущільнення ґрунту за сухих умов TopCut можна оснастити котком K W M шістсот п'ятдесят або доповнити однорядною чи трирядною пружинною бороною для рівномірного розподілу соломи та витрушування насіння. TopCut – це ефективність, універсальність і мінімальні витрати пального.